Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro дев'ять тисяч двісті на цоколь H один. Артикул даного комплекту сто дванадцять п'ятдесят вісім ю дев'ять два ікс два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так виглядає комплектація у нас. Тут знаходиться інструкція. І ось так у нас запаковані дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп тринадцять ват. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Лампи практично повністю металеві, крім цоколю, він з пластика. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді ось такого кулера компактного і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення ламп даних в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла. Колірна температура заявлена п'ять тисяч вісімсот кельвін у даних ламп. Потужність, нагадаю, тринадцять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.